Готова? Привіт, любі друзі! Напевне, ви думаєте, що я десь у Провансі. Ну, може, в Сицилії, в неймовірному місті Таорміно. А може, десь у Ніці, а може, десь саме в малесенькому містечку Прованса. Але ж ні, мої любі, я в рідній Україні, з величезною любов'ю до всього нашого українського, найкращої країни у світі України. Ми знаходимось в культурній столиці України, місті Лева, столиці Галичини. І, мої любі, на розі вулиці Друкарської, поруч-поруч, якщо їхати до лялькового театру, до прикладу, площа Данили Галицького, і на розі вулиці Лесі Українки, це саме та вулиця, яка веде вас до театру Марії Заньковецької, до Вернісажу, всі знакові місця. Знаходиться неймовірна оаза. Прованс, але львівський. Ми знаємо, що у Львові є французький Версаль, але львівський – це, звичайно, Палац Потоцьких. Це дуже шляхетна місцина, де зараз знаходиться Палац мистецтв і величезна кількість галерей. Але саме малесенький осередок такого маленького затишного Провансу у серці Львова тут. І ця неймовірна оаза затишку смаколиків називається Тант Софі, Тітонька Софі. Ці неймовірні родзиночки інтер'єру, які ми з вами потім обов'язково розглянемо, не могли не причарувати мене. Я дуже полюбляю все естетичне і самі такі родзиночки. І коли я просто побачила при вході фантастичний букет, адже тут я шпацирую кожного дня, театр Марії Заньковецької, Вернісаж, оперний театр – це мої постійні локації. Тут я вперше, цьому закладу вже 10 років. Вони відкрилися в 2015 році. Концепція – прийти до тітоньки Софі, зупинитися, набутися, насолоджуватись маленькими родзиночками. А ви знаєте, в чому спеціалітет цього закладу? Зараз я вам розповім і про ціни, і про родзиночки. Тут подають ось такі фантастичні равлики. Адже ми знаємо, що равликами частують у Франції, але ж не тільки. У нас в Україні, тим більше у Львові, равлики перфектні. Це равлики, фірмова страва з крафтового виробництва, яким опікується саме ця ресторація. Так само вас почастують келихом вина крафтового виробництва. Не за всі кошти світу. Вино, келих вина від 80 гривень. Тобто, що казати, що казати. Однозначно запрошую.
Равлики можуть бути на будь-який смак. Ви знаєте, яка родзиночка? Фішка саме в тому, що тут є велика кількість авторських соусів від шефа. Тому однозначно рекомендую. Я особисто після цього репортажу з величезним задоволенням почастую неймовірні равлики. Ми з вами вийдемо назовні, побачимо атмосферу. А давайте зараз просто прогуляємося локацією. Звичайно, середньовічне місто Лева, поруч площа Ринок. Тільки подивіться на ці тарілочки, які власники привезли безпосередньо з Франції, з маленьких містечок. Вони давні, антикварні, фантастичні давні балки відреставровані, малесенькі родзиночки інтер'єра, ось такі французькі правдиві портрети, які можна зустріти у тітоньки Софі, коли ти прийдеш до неї у гості. Дуже чарівний заклад. Мені особисто тут гарно. І я впевнена, що я сюди прийду ще не раз. Мені захотілося тут повальсувати і залишитися тут на годинку, а може навіть більше. І ще я хочу додати, що тут дуже-дуже привітний персонал, який щиро, відкрито підхопить будь-яке твоє бажання. А зараз ми з вами вийдемо назовні, і я покажу вам, де саме знаходиться ця неймовірна місцина. Ось цей чарівний букет жоржин, який мене причарував. Тан Софі. Малесенькі родзиночки, така давня радіола і вулиця Лесі Українки. Середньовічне місто Лева. А ось туди у нас театр Марії Заньковецької, Вернісаж і прямо оперний театр. Ось такі родзиночки на будівлях. Львівська краса. Вулиця Друкарська, вулиця Лесі Українки, будинки з контрфорсами. І ось тут саме на розі знаходиться ця чарівна кав'ярня, ресторація з літньою терасою і з неймовірною оазою краси. Зайдемо всередину і ще раз помилуємося цими фантастичними інтер'єрами, живими квітами і родзиночками французького Провансу у місті Лева. Винна карта на будь-який смак і на будь-який гаманець. Кольори притаманні Провансу, дрібнички інтер'єру.
Зараз ми ще до
Ось така смакота мене чекає на частування. Ми можемо споглядати за неквапливою течією життя у місті Лева, смакуючи равлики за келихом вина. Усіх запрошую в ресторацію французької кухні у стилі Прованс Тант Софі, тітонька Софі. Однозначно рекомендую. З любов'ю з міста Лева, ваша Oksana Demyanishina. Запрошую наше найкраще. Ресторація Тант Софі.